Тепер друге питання нашої лекції було так, воно у вас записане, я нагадаю. МОН-транзистори. МОН-транзистори. Оце скорочення МОН ви вже знаєте, але давайте ми зараз ще раз нагадаємо. Вони мають багато назв. У західній літературі є так звані Field Effect Transistors. FET так звані. Да? У нас вони іноді називаються, особливо в літературі старій, польові транзистори з ізольованим затвором. Але частіше більш така популярна назва двояка, до речі, або МДН транзистори, або МОН-транзистори. Ну, мені здається, МОН останні десятиліття, воно більш таке розповсюджена назва, МОН-транзистори. Що таке МДН? Метал, діелектрик, напівпровідник. Тобто такий слойовний такий пирожок. Спочатку металевий затвор, потім діелектричний прошарок ізоляційний, дуже невеликої товщини, мікрометрової товщини, і, відповідно, напівпровідниковий кристал кремнія або П, або N типу. Да? Тому так і називається МДН. Або більш частіше ці МДН-транзистори називаються все-таки МОН-транзистори. Чому? Метал окисел напівпровідник. Тому що в якості оцієї діелектричної прошарку, яку ми будемо зараз розглядати, я зрисую вам, там буде, як правило, матеріал силіціум О2, тобто двоокис кремнію. І тому часто пишеться МОН-транзистори, по-російськи МОП, метал окисел полупроводник. Ну і давайте запишемо, що МОН-транзистори. І в дужках запишіть метал, окисел або окис напівпровідник. Метал, окис напівпровідник, тому і МОН називається. Або інакше польові транзистори з ізольованим затвором. На відміну від польових транзисторів з керувальним переходом, на відміну від польових транзисторів з керувальним переходом, мають наступні конструктивні особливості. Мають наступні конструктивні особливості. Давайте спочатку їх запишемо. Потім ми розглянемо основний фізичний принцип, на базі якого вони працюють, а потім уже будемо розглядати конкретні, структурні рішення цих транзисторів. Ну, а спочатку особливості. Які особливості? Ну, по-перше, затвор у цих приладах має вигляд металевої пластини. Тобто зовсім не так, як бачите, затвор у ПТКП, де він був просто в вигляді області, там П або Н області напівпровідникового кристалу. Отже, затвор у цих приладах має вигляд металевої пластини, яка ізольована від напівпровідникового кристалу, тобто підкладки, тонким діелектричним прошарком. І, як правило, повторюю, в напівпровідниковій мікроелектроніці, яка, уже десь 30-35 років, як мінімум, актуальна, а може і більше, там використовується силіціум О2, кремній, двоокис кремнію.
Так, роль каналу в цих транзисторах виконує приповерхневий шар напівпровідника, зі зміненим, так званим інвертованим, інверсійним, зі зміненим на протилежний типом провідності. Зі зміненим на протилежний типом провідності. І зараз ми це розглянемо, як це відбувається. Зі зміненим на протилежний типом провідності. Ну, так званий інверсний шар. Інверсний шар. Оцей інверсний шар і відіграє роль у монтранзисторах, роль каналу. Далі. Канал у монтранзисторах може бути або індукованим, або вбудованим. Зразу вам скажу, що для нас більш актуально вивчити сьогодні транзистори з індукованим каналом. Чому? Тому що вони використовуються не як лише дискретні прилади підсилювальні або ключові у дискретній електроніці, так? Але зазнали дуже великого такого розповсюдження у мікроелектроніці протягом останніх 30-35 років, знову ж таки. Отже, ми маємо, значить, частіше всього в мікроелектроніці використовуються монтранзистори з індукованим каналом. Про них ми трошки більше і поговоримо. А коли дійде час до розмови з вбудованим каналом, то ми просто залишимо кілька слів, скажемо про їх особливості і не більше того. Хоча, повторюю, ніхто не відміняє дискретні прилади, вони залишаються прилади, як прилади, так? І тому треба їх також знати. І тому, напевно, в наших контрольних роботах обов'язково будуть питання по режимам роботи і монтранзисторів з індукованим каналом, і монтранзисторів з вбудованим каналом. Так, ну, тобто ми записали останнє, що ми записали, я ще раз повторюю, да, що канал монтранзисторів може бути або індукованим, тобто наведеним, індукція, да, або вбудованим, коли, ну що таке вбудованим? Ми про це ще будемо говорити, але зрозуміло зразу, да, що він конструктивно закладений, цей канал. Якщо в індукованому каналі його не існує при відсутності напруг на транзисторі, і він за рахунок підключених напруг до транзистора появляється цей канал в певних режимах, а в певних режимах він зникає. Да? Тобто індукція відбувається каналу. От, то в вбудованому каналі він завжди існує і може просто або бути більшим, або бути меншим, в залежності від того, який буде режим зовнішніх напруг, прикладений до нього. Ну, це поки що для вас трошки із області такої фантасмагорії, тому нам треба що? Треба зараз розглянути все по порядку. Давайте все будемо по порядку. Значить, <clears throat> напишіть так: робота монтранзисторів, взагалі, неважливо, індукованим каналом чи вбудованим каналом, ґрунтується на так званому ефекті поля. Під полем ми розуміємо електричне поле, це зовсім не слово з великої букви, а просто ефект поля.
Чому ж і в англо-американській літературі, взагалі в технічній літературі, західній, бо вона переважно все-таки англійська література, так? От, пишеться Field Effect Transistors, FET, так звані FET транзистори. Ну і тепер давайте запишіть заголовок «Ефект поля», і ми кілька слів про нього скажемо. Значить, давайте так зарисуємо поки що таку серію рисунків. Це буде загальний рисунок 4.8, буде складатися із трьох частин. Значить, перший такий кристалик нарисуємо ось. Така заготовка кристалічна напівпровідника кремнієвого N-типу. Так? Розглянемо такий же самий кристалик і тут, в другому випадку. Також кремній N-типу. Але трошки будуть змінені тут умови. І нарешті підготуємо такі осі для такого графіка. В залежності сігма питомої електропровідності від напруги на затворі відносно підкладки. Ви скажете, що це за нова напруга така? Затвор-підкладка. Ми звикли до напруги затвор-витік, правильно? Але підкладка — це і оцей кристал є, він називається підкладка. Добре, тепер далі, дивіться. Спочатку розглянемо такий режим. Коли маємо якийсь, ну, сам напівпровідник, зрозуміло. Далі маємо оцей діелектричний шар силіціум О2. Давайте один раз його покажемо, що це силіціум О2. А далі зверху оця буде пластинка, яку ми називаємо зразу навіть тут. Хоч це, дивіться, це зовсім не транзистор, це поки що такий, я б сказав би, експериментальний зразок, це ще зовсім не транзистор. Але, можливо, це розглядати як заготовка для транзистора. І ми маємо що? Маємо метал, так? Металеву пластину, до якої підпаяно такий вивід. І вивід називається затвором. А оцей вивід, дивіться, ми зробимо, назвемо підкладка. Підкладка. Подложка. Субстрат. Хороше слово латинське, субстратум. Да? Хіба воно, правда, трошки не сприймається тут, воно більш філософське слово, метафізичне, я б сказав. Так, і дивіться, що ми робимо. В цьому, да, і це буде рисунок 4,8. 4,8. І ми маємо, відповідно, А, Б, В. Те, що нам потрібно буде далі для тексту. Ми все орієнтуємось на текст, бачите, тому давайте зарисуємо, а потім будемо записувати. Далі, дивіться, якщо ми прикладемо до затвора відносно підкладки плюс відносно цього мінуса, певної такої величини, то матимемо що? Дивіться, оскільки у нас N напівпровідник, то там основні носії електрони, але ці електрони з глибини напівпровідника будуть підходити до поверхні, буде такий приповерхневий шар, ось приблизно такий. Де я нарисую також, дивіться, N, тобто електронну провідність, але на відміну від цієї провідності я покажу плюсик зверху. Що це означає? Ми вже знаємо, це просто збагачений електронами шар, буде підвищена провідність електронна в цьому шарі. От в цьому режимі буде так. Зараз ми потім це пояснимо. Далі, тепер давайте зробимо аналогічно, тільки навпаки. Навпаки, да, по аналогії тільки навпаки. Тут я також рисую цей шар діелектричний і рисую оцей металевий затвор. Да? Але тепер тут буде мінус, якийсь певний, може навіть великої величини мінус, не, бо при маленькому мінусі відносно плюса на підкладці у нас нічого не вийде, зміни якоїсь. Але якщо буде великий мінус, а зараз на графіку це буде видно, то зрештою тут утвориться такий шар, дивіться. Тобто, дивіться, електрони тепер починають що від мінуса відштовхуватись і навпаки від приповерхневого шару відходити вглиб напівпровідника. Якби притягуватись до цього плюса, так? Дрейфувати. А на місці електронів залишається хоч і невеличкий заряд дірок. Більше того, ті дірки, які були нижче, вони починають притягуватись до мінуса і підходити до поверхні. Отак досить примітивно, але так можна цю картину розглядати. І зрештою, дивіться, буде така ситуація при певній, повторюю, напрузі. Це не буде напруга, яка близька до нуля, це буде напруга, яка буде, ну, складати кілька вольт відповідної полярності, в даному випадку мінус, там, наприклад, 3 вольта. Да? Коли, дивіться, відбувається інверсія шару. Тут була електропровідність яка? Електронна, а тут вона стає дірковою, саме за рахунок зміни полярності напруги. Так? За рахунок того, що дірки із глибини напівпровідника підійшли до приповерхневого шару. І ми маємо інверсний шар, який буде шаром P-типу. Ну а тепер всі ці процеси давайте нарисуємо у вигляді такого графіка. Ми маємо деяку порогову напругу. Будемо вважати для цього, для вихідного кристалу N-типу. Порогову напругу. Далі, а далі можна нарисувати ось таку картинку. Щось подібне до цього. Таку, якщо хочете, параболу. Причому ця парабола складається ніби із двох частинок. Це буде порогова напруга. А далі ми говоримо, це залежність, дивіться, сігма від напруги на затворі відносно підкладки, від цієї напруги. Фактично можна вважати, що це те саме, що напруга у затвор витік. Бо, як правило, витік у таких транзисторів, у МОН, він зв'язаний з підкладкою електрично, я б сказав би, гальванічно зв'язаний з підкладкою. Да? А далі дивіться, що виходить. Получається, тут ми маємо сігма N, тобто характер провідності буде електронний. Це відповідає цьому випадку. І даному випадку, але давайте більш будемо більш коректними. Тут ми маємо затвор позитивну напругу. Отже, скоріше всього, наш рисунок нарисований для цього випадку. Бачите? Саме для цієї ділянки. Саме для цієї ділянки. Далі, а от другий рисунок ми спеціально рисуємо, дивіться, тут також буде ж мінус, правильно? Але тут не відбувається інверсії. Отут ще немає інверсії, тут ще поки що сігма N.
Ще концентрація електронів перевищує концентрацію дірок на цій ділянці. І лише в цій точці, точці мінімума, вирівнюються концентрації електронів і дірок, а далі, якщо ми будемо продовжувати змінювати в сторону збільшення негативну напругу на затворі відносно підкладки, то буде тепер переважати концентрація дірок над електронами, і у нас буде інверсний шар. Отже, інверсія відбувається в цій точці, і тут ми маємо сігма П. Характер провідності буде сігма П. Ну і нарешті, напевно, є смисл показати величину сігма отут ІТ, яка відповідає цій точці. Що таке сігма ІТ? Нагадаю вам, що ще в першій лекції і ми позначали власну провідність. Да? Коли провідність відбувається, <clears throat> та власна провідність, яка здійснюється у чистих, тобто бездомішкових напівпровідниках. Фактично воно так і буде. Фактично цей напівпровідник, хоч він не є чистим, а він є домішковим, більше того, він донорний цей напівпровідник. Але при цій напрузі можна досягти величину власної електропровідності, коли фактично у приповерхневому шарі, а нас цікавить саме приповерхневий шар, буде рівна концентрація електронів з дірками. Тобто ми говоримо PI дорівнює NI, як при реалізації власної електропровідності. Ось таким чином. Ну, а тепер давайте все ж таки треба і записати. Треба і записати. Значить, ми говоримо ефект поля, да? Пишемо, це явище зміни типу і величини електропровідності у приповерхневому шарі напівпровідникового кристалу під дією зовнішнього електричного поля, спричиненого напругою, прикладеною до ізольованого від напівпровідника затвору, до ізольованого відносно напівпровідника затвору, відносно підкладки, тобто відносно цього базового кристалу напівпровідникового. Я ще раз повторюю. Що таке ефект поля? Це явище зміни типу, бачите, тип змінився. Але крім типу, дивіться, якщо міняти тут в цю сторону і міняти в цю сторону, то міняється і величина. Тому зміни типу і величини електропровідності у приповерхневому шарі напівпровідника під дією зовнішнього електричного поля, спричиненого напругою у затвор підкладка. Напругою, що прикладена до ізольованого затвору відносно кристалу напівпровідника або відносно підкладки. Ну а тепер давайте коротко запишемо сам механізм цього явища з абзацу. Якщо до напівпровідника N-типу прикласти мінус джерела напруги, а до затвора плюс, отак як показано на рисунку 4.8а, а до затвора плюс, то електрони із глибини напівпровідника дрейфують до поверхні, то електрони із глибини напівпровідника дрейфують до поверхні, збагачують поверхневий шар, тобто збільшують його електропровідність. Фактично можна послатись і на рисунок 4.8а, і на праву гілку, дивіться, на праву гілку графіка рисунок 4.8b. Причому, дивіться, звичайно, ми говоримо такий більш зрозумілий випадок, коли ми починаємо від нуля рухатись сюди. Так? Але фактично це відбувається, і якщо ми будемо рухатись від цієї точки до нуля. Розумієте? Тобто все одно буде електронна провідність. Отака ситуація. Не буде ця точка співпадати з нулем. Але все ж таки давайте будемо говорити. Ми говоримо зараз поки що про оцю, навіть не всю праву гілку, а саме цю частину правої гілки. Права гілка графіка 4.8в, напишіть при позитивних напругах. Отак можна послатись. Далі. А тепер далі дивіться. Якщо тепер змінити полярність включення затвору відносно напівпровідника, ну, хоча б отак. Правильно? Але, подивіться, спочатку ж ми отут змінили, да, і починаємо сюди рухатись. Спочатку буде щось зменшуватись, бачите, дійде до цієї точки, і лише потім відбудеться сама інверсія. Тому давайте по порядку. Якщо ж тепер змінити полярність умикання затвору відносно напівпровідника, то біля поверхні під затвором будуть накопичуватися дірки тепер. Да, і спочатку цей шар приповерхневий буде збіднюватись на електрони. Якраз видно, дивіться, дійсно електронна провідність буде падати. Але дірок все буде більше і більше. Але поки що на тій ділянці, що я показав, ще дірки не будуть переважати за своєю кількістю, за своєю концентрацією електронів. Отже, накопичуються дірки, і цей шар збіднюється, електронна провідність зменшується до величини, аж до величини сігма, що дорівнює сігма і Т. Сігма, що дорівнює сігма і Т. А це відповідає, ну, власній провідності напівпровідника. І це відбувається, як бачите, при тій напрузі на затворі відносно підкладки, яка називається пороговою напругою. Яка називається пороговою напругою. Далі.
При подальшому збільшенні напруги цієї ж самої полярності, тобто коли оця картинка буде переважати, правильно, коли буде мінус на затворі, а плюс на підкладці, при подальшому збільшенні, концентрація дірок у шарі під затвором буде перевищувати або перевищить в якийсь певний момент, перевищить концентрацію електронів в цьому шарі. І шар набуде, дивіться, електронний шар, що був до цього електронний, шар набуде протилежної провідності, тобто діркової провідності. Шар отримає діркову провідність, яка прийшла на зміну провідності електронній. І пошліться на рисунок 4.8b. Це явище, тобто коли шар переходить з N-типу, да, в P-тип, і це відбувається в цій точці, правильно? Це явище називається інверсією, ну, електропровідності або інверсією типу електропровідності приповерхневого шару. Ну а далі дивіться, подальше зростання напруги на затворі відносно кристалу веде до зростання тепер уже тої нової провідності, тобто діркової провідності. Далі все зрозуміло. Подальше, повторюю, зростання напруги на затворі відносно кристалу веде до зростання діркової провідності. Ну і пошліться на ліва гілка графіка рисунок 4.8b. 4.8b.